Представник відповідача.
Так, ну, в справі з'ясовані всі обставини, досліджені всі докази, за наслідком чого можна зробити такі висновки. Саме тому з кінця минулого року ми намагаємося встановити однакові для всіх правила взаємодії, ведення підприємницької діяльності в місті, наповнення бюджету. Такі наші дії зрідка сприймаються вкрай негативно особами, які раніше забезпечували власні комерційні інтереси хабарами та повністю ігнорували інтереси міста. Тому ми розуміємо і Харченка, який е, оскаржує нові регуляторні акти, бо не хоче брати участь в розвитку Бердянська за справедливими конкурентними правилами. Ми розуміємо і Хаджинова, який має сотні тисяч заборгованості з податків перед Бердянськом, на відміну від курортів Приазов'я та Бердянськ- Бердянського райагропромпостача, які щорічно сплачують мільйони податків. А головне, ми розуміємо Печнікова, бо його проблема – це проблема багатьох учасників АТО, які, виконавши свій обов'язок перед батьківщиною, змушені тепер виконувати брудну роботу, оплачувану не найбільш показовими
Слушай, рот закрой. Ты рот
Рот закрой.
представниками територіальної громади.
закрой и совесть имей.
Шановні,
То атошники тебе расскажут, а исполком у вас
Можете меня вырезать. А что он несет? Он сейчас в лицо получит.
Попередьте, будь ласка, про образу.
Он сейчас в
Громадянами, та
Шановний суд.
лицо получит,
як не стосується
шановні,
скотина.
піднятого цього спорі питання.
кричите всі. Ну що ви тут?
Атошников трогает, ты смотри
Да потому что он.
Тому просимо у позові відмовити.
грамотный. Что ты тут рассказываешь стоишь? Привет
Шановні.
Я не работаю, я с такими, как ты, борюсь, понял?
передавайте своему.
Продажная ты скотина.
Значить, Печников.
А ты кого представляешь?
Послухайте, шан...
Атошника или ДНРовца?
шановні, я всіх попереджаю про дотримання порядку в судовому засіданні.